Затримали понад десяток інформаторів. СБУ нейтралізувала одну із найбільших агентурних мереж РФ за час війни. Служба безпеки викрила ще одну російську агентурну мережу. До її складу входило 13 місцевих жителів, які працювали на ФСБ. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території південного регіону, а також коригували повітряні атаки РФ по житловій та соціальній інфраструктурі Миколаєва. Саме за їхнім наведенням російські окупанти вдарили із зенітно-ракетного комплексу по багатоповерхівці у Миколаєві восени 2022 року, внаслідок чого загинуло семеро мирних жителів, серед яких дитина. Зв'язковим виявився проросійський блогер Сергій Лебедєв, якому у червні повідомили про підозру в державній зраді та у порушенні законів та звичаїв війни. СБУ встановила всіх учасників агентурної мережі. Дев'ятьом затриманим повідомили про підозру. Ще чотирьох учасників суд визнав винними у вчинених злочинах і призначив їм від 8 до 15 років тюрми.